Вожаті. Вони вас дуже-дуже сильно люблять. І я також. Я хочу подякувати вам за гарну зміну. Подякувати за те, як ви гарно співали на музичному гуртку, як ви гарно приймали участь на усіх вечірніх програмах. Ви у нас молодці. І зараз я хочу, щоб ви зробили одне дружнє коло. Я не готувалася, але я дуже хочу вам заспівати зараз цю пісню. І можна ви разом зі мною? Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука об руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтоб вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы наши дети нас радовали. І всі дружно-дружно за ручки йдемо по колу. Я желаю мира и добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтоб были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Ідемо, ідемо по колу, гарненько за ручки усі разом. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука об руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтоб вы все были здоровы, и чтобы над нами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали.
І усі разом давайте поаплодуємо самим собі. Ви усі у нас хто? Просто? А зараз, у знак вашої невимовної любові до своїх вихователів та вожатих, давайте кожен загін візьме їх у своє дружнє коло. Давайте створимо такі шість кіл. Шість кіл дружби, шість кіл вдячності, шість кіл величезної-величезної любові один до одного. Обіймемося дружно, усі разом. Усі-усі разом, гарно, міцненько обіймемося. Покладемо руки один одному на плечі. І я дуже хочу, щоб зараз для вас прозвучала ця повільна композиція. Пісня Океану Ельзи «Обійми мене». Обійміть їх міцно, вони вас дуже сильно люблять. Під час цієї пісні не забороняється плакати, не забороняється цілувати своїх вихователів у щічку і говорити їм ніжні, лагідні слова.
Закінчиться війна, там загубив себе,
Ліза, що таке? Що таке?
Побачила zhydan. Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Я весна прийде нехай. І от моя душа складай зброю не. Адже так і вона так хоче теплих слів.